Слава роду, слава рідним богам, слава Україні Русі! Ну що ж, дорогенькі, от ми відпразнували Стрітення і вже на носі, як то говориться, Масляниця або Масляна. Масляна, або Масниця, або Колодій, Колодка. Це такий період, який знаменує початок великого передвеликоднього посту. Великий передвеликодній піст – це сорок днів до Великодня, до весняного рівнодення. Це, відповідно, повне очищення всіх семи тіл на всіх рівнях, так, енергетичних, духовних, тілесних. Ось, і, відповідно, це не тільки просто щось не їсти чи щось не пити, а це духовні практики, це духовне радення. Так, і, відповідно, ну, тут різні джерела по-різному говорять, або передує Великому посту, або починає Великий піст тиждень Масниці, або масляний тиждень, Масляниця, або Колодій, колодка. Ось, ну і там кожен день взагалі-то має своє призначення, для кого млинці пекти і кого пригощати тими млинцями. І це велике, велике значення, велика суть така, коли людина вкладає свою духовну силу, власне, в той чи інший аспект свого роду, своєї родини. Так? Ну, а відповідно, апогеєм цього святкування, цього періоду, це є, відповідно, неділя, це є День сонця, сонячний день, і тоді вже празднуємо. Печемо млинці, вживаємо ті млинці, це млинець, це як символ сонця, і одночасно з тим це символ кола живого явлення, кола переродження душі нашої знову і знову в новому тілі, в новому житті. Ну і коло єдності роду земного з родом небесним у роді Всевишньому. Ось. Ну, а взагалі, окрім того, Масляниця – це ще і е, поминання, почитання Спаса Колодія нашого. Тобто був такий період, сучасними словами це можна сказати, оледеніння, льодовик так ішов, і відповідно було холодно, і весна не наступала, не наступала, не наступала, не наступала. Тут вже всі дивляться, роди наші дивляться, що вже їхні припаси вже підходять до кінця, а щось весни так і не видно, і не видно потепління, не видно весни, так? І Спас Колодій прийшов і каже, давайте накривайте столи яствами, печіть млинці, а, і давайте ті млинці там зі всіма різними, різними, різними наїдками.
І, відповідно, люди дивляться і кажуть, як, ти що, ти не бачиш, що весни нема? А він каже, буде весна, буде, зараз будемо закликати весну і до богів рідних молитися, і буде весна. Ось. І накрили столи люди і чекають, що ж буде далі. А Спас Колодій, власне, удіяв коло. Коло діяти, так, удіяв коло. Тобто, з одної сторони, це на тілесному рівні він це зробив як обряд, з іншої сторони, це на астрономічному, на планетарному рівні він таки посунув це коло, і весна прийшла, удіяв коло. А, і це виглядало, власне, так, як і зараз, коли празднуємо, власне, Масницю Колодія, це поставили стовба високого, височенного, а зверху колесо приробили. І на того, до того, того колеса він себе прибив і разом з собою то колесо розкрутив. І подивилися боги рідні, і побачили це дійство, і сказали: ой, ой, то треба таки весну післати, аби тепло прийшло, і все розквіло, і почалася весна красна. І прийшов Ярило Красний. І почалася весна. Ось так от так переповідають старі люди про, власне, що таке наше свято. Масниця, Масляниця, Колодій. Так. І воно може звучати, власне, так казково, міфологічно. Однак, якщо ми задумаємося, то ми тут бачимо, власне, планетарні такі зоряні процеси. І тоді бачимо, що це просто сучасною мовою, це просто буде звучати трошки іншими словами. Сучасною мовою це буде звучати трошки по-іншому. Так? Однак, власне, суть тут, духовна суть, пожертва себе на благо роду народу, і своєю силою, своїм духом запустити величні трансформаційні процеси. Власне, точно так само, як зараз ми потребуємо трансформації, відродження нашого роду народу, аби люди згадали свою суть, згадали свою силу і, відповідно, відродили силу нашого роду народу, і щоб наш нарід український, так, став народом, так як, власне, личить нашому народу, так як його покликання є, так як його призначення є, щоб наш народ став народом-провідником, народом-наставником, народом-прикладом, народом-лідером. Щоб показав усьому людству, власне, приклад нового світобачення, нового відношення до собі подібних, так, до свого роду народу, до землі своєї, до, до всього. І тоді, тоді все зміниться, і зміниться економіка тоді, Економіка стане орієнтованою на людину, на щастя людину, а не на отримання кимось одним доходу. Економіка це, це, це зовсім дві різні економіки, зовсім дві різні світобудови і світосприйняття. Коли е, людина себе відчуває часточкою роду народу і робить на благо всього роду народу, і відповідно сама тішиться із того, що зробила для свого роду народу, і зі щастя свого народу, і з того, що зрештою потім народ робить для неї. Тому що одна людина не може збудувати будинок. Ну, може, але це буде дуже довго і дуже-дуже дуже важко. А однак, якщо збереться навіть родина, то цей будинок може збудуватися дуже швидко. Так? І так говориться, що раніше так і було, що коли молодята, власне, вирішували одружитися і хотіли побратися і зробити весілля, то, власне, родина, рід збирався і разом раз і збудували хату, і все, і вони мають свою домівку, і вже живуть, і будують вже своє господарство, свою нову родину. Ось так. От. Тож треба згадати те, що мали, наші традиції, наш звичай, нашу віру, наші, наші, наші радення, наші, наші духовні знання, духовні практики, і в тому відродити силу нашого народу, і, відповідно, тоді це буде для всього людства, це буде трансформація, зміна. І тоді на десять тисяч літ настане время благоденствія на землях наших, як то говорить старе передання, перекази, волхівські пророцтва старі. Ось так от. Що повернеться народ наш, повернеться нащадки до віри, звичаю, культури і знань предків своїх. І настане врем'я благоденствія на землях наших на десять тисяч літ. І те саме, до речі, підтверджують і сьогоднішні е, індійські астрологи, що там справді е, в астрономічному плані, в зоряному планетарному масштабі є справді от, от зараз такий коридор можливостей. Якщо ми в нього заходимо, то відповідно на десять тисяч літ настає благоденствие на землі матінці. А якщо прошляпимо, ну, то, то далі буде тільки, тільки гірше, то так навіть, навіть слів немає, як, як то сказати, від того, що зараз бачимо. Ось. Однак бачимо, що люди прокидаються, люди включаються, люди починають задумуватися, усвідомлено якось жити. І знову ж таки кажуть, що в грудні на землю зійшли великі-великі божественні сили, великі духовні сутності, які допомагають людям, допомагають людям пробуджуватися, Усвідомлено жити, усвідомлено відноситись до себе, до людства, і змінюватися, трансформуватися, перероджуватися. Тож, аби переродився рід наш, аби переродився народ наш, аби переродилась Україна матір і встала, повстала в своїй силі і величі, славі, аби переродилося людство. І як і тисячі років тому промовляємо: кличу світло роду Всевишнього, жива матінка, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, і повсякчас тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами, на добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава, слава живі, слава. Лада й лад, полад, леляй лель, полель, Ярило ярилиця, любава й любав, лона ясна, дана Велесі Макоша, Рарог, сокіл наш світлосяйний, батько наш життєдайний, спаси роду слов'янського Дажб, Рама, Орій, Колодій та Мамай, душу свою перед вами розкриваємо, жити праведно бажаємо, сили ваші до себе закликаємо. Прийдіть і утвердіть нас в силах любові, мудрості, кохання, спокою і величі, заможності життя праведного в яві. Відкрийте нам тайни збереження і примноження, передачі і відкриття, зцілення сил та силами любові, кохання, багатства і заможності. Слава рідним богам, слава! Слава любомудрію, слава!